Вітаю всіх сталкерів зони. З вами Гріф, і в цьому відео ми розглянемо локації, чи може локацію, НІІ Агропром та його підземелля. Чому я так висловився? А тому що в білду від 1935 це одна локація. Перевіряйте, чи поклали вподобайку та підписались на канал. І гайда до зони. Агропром – єдина локація даної збірки, що практично повністю відповідає фінальній версії. Відмінності мінімальні і полягають лише у дрібних деталях. Зустрів мене медприбор, а це інша назва даної території, як на диво тихо. Людей на локації я не зустрів від слова зовсім. Першою моєю жертвою стала самотня псевдособака. Та й біс з нею. Тунель, який з'єднує агропром зі звалищем, виявився пустим. Далі, зайшовши на територію підприємства, я обстежив двір та будівлю в пошуках хоч якогось гомосапіенса. Але, на жаль, марно. В будівлях майже відсутні предмети декору, а у дворах майже немає бетонних плит та різних металевих конструкцій. Але за забором сховався і тихенько гуркотів гвинтокрил. А зато між величезними цистернами, ймовірно для зберігання нафтопродуктів, я знайшов перший вхід до підземелля. Другий знаходиться в тому місці, яке в оригіналі нам показує Кріт. Третій вхід – це невеличка будівля зі сходами, де в оригіналі мешкали дві псевдособаки. Та четвертий знаходиться на пагорбі між підприємством та саме інститутом. Щодо підземелля, яке я казав на початку, воно є єдиним цілим із поверхнею. Від фінальної версії вони відрізняються незначними деталями і відсутністю схованки стрільця. Також в підземеллях немає аномалій, зато присутні два кровососи. До речі, кровососи тут дуже серйозні супротивники. Краще їх тут обходити стороною. Самий інститут агропрому виглядає надто пусто. Загалом, в будівлях так само дуже невелика кількість предметів та декорацій. На території немає нікого. Аж якось моторошно. Далі я вирішив піти на болото. Там теж виявились невеликі зміни в дизайні. Був відсутній вагончик, там де сидів дезертир в тіні Чорнобиля. Та не було будиночку рибака, як в чистому небі. Тобто просто засмічене будівельними рештками, дихаючи радіацією болото. І ще одна деталь, що відрізняє дану локацію від тої, що є в оригіналі, то це те, що вона поєднана зі звалищем в двох місцях, а не в одному, як в тіні Чорнобиля. Загалом, мені було цікаво обстежувати дану територію. Зміни мінімальні, але знайшовши їх, я отримував деяку ейфорію, представляючи, наскільки різною може бути гра Сталкер. Дякую всім за увагу. З вами був Гріф. І до наступної зустрічі.